Капеланське благословіння на 6 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні в Святому Євангелії оповідається про те, як Ісус сів на лодку зі своїми учнями і поплив по морю. Але піднялася буря, і волни почали захльостувати лодку, і налилася вода в лодку, що учні злякалися і думали, що потонуть. А Ісус спав на кормі, і вони розбудили його і сказали: «Тобі байдуже, що ми гинемо?» І тоді Він наказав бурі схаменитися, і вона вщухла, і волни перестали заливати. І вони тоді подивилися і ще більше злякалися, і сказали: «Хто він такий, що навіть і може бурі наказувати?» Знаєте, от наше життя, це наше життя, коли стає трагедія, нагода, коли ми не можемо впоратися своїми силами, ми чомусь взиваємо до Бога, до сили, яка серцем наше розуміє і знає, що може подолати цю негоду. На війні це ми бачимо практично щодня або навіть на щомиті. Тоді, коли ми такі розумні, такі сильні, такі здатні, потрапляємо в умови, коли ми не здатні щось робити. Все наше, те, що ми можемо зробити, все розпадається на ніщо. І тоді, розуміючи, що ми нагі, ми звертаємося до Ісуса. Ми шукаємо і намагаємося розбудити. Розбудити в собі, там, внутрі. Да, дійсно, і тоді ми волаємо від щирого серця: «Боже, допоможи!» І коли ми його розбудимо, Він приходить на допомогу. Але бачите, як Він? Він же ж не виходив з тієї лодки. Він теж був в небезпеці тої бурі. Він теж міг потонути. І це те, що Він посеред нас, це дуже головне. Він серед нас, Він серед наших небезпек, серед наших страждань, серед наших поневірянь. Він з нами також ризикує, Він також співстраждає, Він знаходиться з нами.
І це є надією. Надією на те, що ми можемо наше життя, яке б воно не було, пройти з ним і з ним залишитися. Ми думаємо, що наше життя, або я скажу по-іншому, да, він готовий пронести, пройти разом, підтримуючи нас до смерті. І смерть пройти з нами, теж пройти з нами, теж пройти з нами. Коли б час смерті нашої не прийшов, не відмінити смерть, а прийняти її з нами, як прийняв її на хресті. Амінь.